Свіже повітря, мальовнича природа, шум води і суцільна краса. В селі Лісарня на Мукачівщині щороку притягують туристів на відпочинок. Тут і розташована садиба «Хуторок», яку так обожнюють гості Закарпаття. Цього разу до мальовничого і популярного місця приїхали малесенькі гості із дитячого будинку «Довіра», місто Дніпро та родини число внутрішньо переміщених осіб.
Треба діткам зробити сюрприз, треба сюрприз зробити внутрішньо переселеним сім'ям з дітками. Е, ну і я знайшла у інтернеті, у Фейсбукові таку локацію, як Хуторок. Е, це тут власниця Марія Михайлівна. Ми з нею обговорили всі нюанси, в неї дуже гарна територія, дуже гарний прийом. Нам тут сподобалося, ми з нею узгодили всі питання. І сьогодні ми тут з дітками. Діткам дуже тут подобається. Марія Михайлівна дуже чудова господиня. Рекомендую сюди приїжджати. Тут дуже гарна локація, річка, бесідки, багато зелені, хороша кухня. Дітки всі задоволені, щасливі, а це головне.
сто двадцять гостей із волонтерами навідались в Хуторок, аби відпочити і весело провести час, а головне – смачно посмакувати закарпатською кухнею. Завдяки зусиллям благодійників із Америки, які вже кілька років співпрацюють з волонтерами України, діти мали можливість помилуватися чудовою природою і насолодитися приємним відпочинком.
Мені тут дуже подобається сама природа, затишок, бачити усмішки дітей – це найважливіше.
It's the, the most happy I've been in days, just being here uh, in nature, cool breeze, and, uh, and all the rain happened yesterday.
Я дуже щасливий, що ми знаходимось у цьому місці, і навіть вчорашній дощ не завадив нам добре провести час.
Up to deliver a little bit of uh, donation, and then we met all the volunteers around the Mukachevo, and then we decided to uh, to come back.
Це моя четверта подорож на Закарпаття. Перша була дуже коротенька, і донат для дітей був невеликий. Але потім ми зрозуміли, що потрібна допомога, і повернулися. І почали збирати більше донатів і об'єднуватись.
And as we keep coming back, we met more and more people and created a friendship.
Дуже щасливі, що можемо подарувати цим діткам і бути частинкою такої родини. Ми вперше саме на природі, на Закарпатті, і нам дуже подобається.
And and right now I can tell that all.
Я друг Джозефа і Кеннета.
I am uh, Kenneth and Joseph's very good friend from Massachusetts, and I this is the first time I have come to Ukraine, and I love it.
Це моя перша подорож на Україну. Мені тут дуже подобається і саме природа. І дуже мені подобається бачити усмішки. Ці обійми, це так мені подобається.
Найменша група, яка приїхала до садиби «Хуторок», це десять малюків дитбудинку від двох до чотирьох років. Евакуювали їх у березні дві тисячі двадцять другого року. Відпочинок на свіжому повітрі серед мальовничих пейзажів із річкою поруч стало великим задоволенням для дітей і гостей хуторка. Тут дітки і награлися, і посмакували смачними стравами від власниці садиби, яка уже роками заманює найкращою кухнею своїх гостей.
Игры всякие, вообще, само собой, речка нравится, купаться там.
Я перший раз тут, дуже подобається, дітям дуже подобається. Советую всім сюди попасть. <laughs>
У селі Лісарня на Мукачівщині ви можете відчути справжній закарпатський відпочинок, як для дорослих, так і для дітей. Затишна садиба «Хуторок» не залишить байдужим жодного свого гостя.